Україна – символ стійкості в Європі. Країна, що захоплює неймовірною красою, пейзажами, що перехоплює подих, національною кухнею, великою дуже цікавою культурною спадщиною, гіркою історією.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках.
А ще ми не втомлюємося дивувати національними традиціями, які відрізняються ідентичністю в різних областях, красивою музикою, яка так бере за душу, чуттєвими народними танцями, дивовижними вишивками, багатою літературною спадщиною. Цей список можна продовжувати безкінечно. Україна пройшла складний тернистий шлях, як і інші європейські країни до незалежності, визнання територіальної цілісності та унітарності держави. Незалежна Україна ніколи не брала участь у збройних конфліктах на інших територіях у якості агресора, а лише змушена захищати свій вільний вибір. Сьогодні вона захищає Європу, будучи єдиною країною у світі, яка добровільно відмовилась від ядерної зброї. Країна, що відмовилась від головної гарантії своєї безпеки, має сусіда, який живе реаліями диктаторських режимів та вважає за норму погрожувати, порушувати, анексувати, нищити, вбивати. Країна отримує унікальну можливість подолати виклики, що дозволяють швидку інтеграцію в європейську спільноту, а саме удосконалювати систему управління державою, розвинути потужність економіки, стати повноцінним стратегічним гравцем на геополітичній арені, зміцнити обороноздатність за гарантією міжнародної колективної безпеки. Так ми зробили важливий цінний вибір. Головне – використати можливість та всебічну допомогу європейської спільноти, які сприятимуть рухатись вперед до перемоги. Подолаємо смерть та темряву, здобудемо життя та світло.
Ми впевнені, що майбутнє України найбільш залежить від нас з вами. Віра в перемогу, вірний вибір європейського розвитку, шлях в щасливе майбутнє для себе та майбутніх поколінь. Якщо ми хочемо бачити свою рідну країну духовно, культурно, політично і економічно розвинутою державою, яка буде спроможною відстоювати свої особисті інтереси в будь-якій міжнародній сфері, ми повинні розвиватися самі, тим самим розбудовувати рідну країну, не бути байдужим до майбутнього і докладати до цього якомога більше зусиль. Чим вищим будуть наші прагнення, тим кращим результат ми отримуємо в майбутньому.
В найближчому майбутньому ми, будівельники, професія, яку здобуваємо – монтажник систем утеплення.
Готові відразу після закінчення училища вступити до лав відбудовників економіки країни, маючи практичні навики, які здобули у майстернях освітнього закладу, на підприємствах при проходженні виробничої практики, володіючи технологічною послідовністю виконання робіт, використовуючи передові прийоми та сучасні методи роботи і обов'язково підковані теоретичним матеріалом, з впевненістю можемо сказати.
Ми готові до розбудови нашої держави.
В нашому училищі підписаний меморандум про співпрацю з німецьким товариством міжнародного співробітництва ГІЗ за програмою просування енергоефективності та імплементації директиви Є С про енергоефективність в Україні, що дає можливість нам, як здобувачам освіти, вдосконалити свої знання з передових систем енергоефективності, пройшовши відповідний теоретичний курс та відточувати свої знання, уміння та навички з утеплення будівель на зовнішніх стінах свого рідного училища, впроваджуючи сучасні європейські стандарти. Це квиток у майбутнє, у стабільне, забезпечене і відповідно щасливе життя. Не тільки наше, а й всієї нашої країни. Розбудуємо країну разом.
Нам дуже хочеться зробити свій внесок у майбутнє України і своїми знаннями допомагати в її відбудові. Сподіваємось, що ми зможемо впливати на розвиток рідної країни. Та все ж головне для нас не ким стати, а, а ким бути. І якщо більшість українців, як і ми, будуть прагнути стати справжніми патріотами, милосерднішими і добрішими, будуть мати бажання на краще змінити свою Україну, то Україна обов'язково стане найрозвиненішою і найсильнішою державою.